Ось на це місце водій маршрутки виніс з автобуса коробку. Шофер подумав, що це бомба. Рятувальники приїхали, підозрілий пакет забрали і з'ясовуватимуть, чи справді це вибуховий пристрій. Все сталося о десятій ранку. Водій автобуса один А приїхав на кінцеву зупинку, на площу Галицьку. Там і помітив дивну коробку. Територію лише через деякий час обнесли попереджувальною стрічкою. До цього перехожі навіть не здогадувалися, що ж трапилося. Коли ж дізнались про можливу бомбу від журналістів, жахнулися.
Якось так моторошно мені стало. Бо якщо це в центрі міста діється, то що говорити в якихось інших?
То що, провокатори маємо? Значить, провокатори, тільки провокатори, то завезли.
Працівники вибухотехнічної лабораторії, міліціянти, рятувальники майже дві години намагались з'ясувати, що ж все-таки є у тому пакунку. Проте на місці події дізнатися, чи це бомба, їм так і не вдалося.
Нічого не з'ясувалося, працівники М В С забрали в металевий контейнер і завезли в ло- повезли його в супроводі в лабораторію для подальшого е, обстеження, що це є за предмет.
А вже за кілька годин правоохоронці з'ясували, що ж це за предмет.
Спочатку підозрілу коробку вибухотехніки вивезли в безпечне місце. Згодом після ретельного обстеження було встановлено, що в ній знаходився побутовий магніт.
Тетяна Шпрінгер, Олексій Музика, Львів Т Б.